Що, прийшла я з почти, купила Лінді таблетки, обезболюючі і протизапальні, Превікокс, двісті двадцять сім міліграм. Треба буде давати зранку разом з їжею одну таблетку в сутку п'ять-шість днів. Тисячу гривень. Дезодорант і закрашу такою херньою сивину. Бачите? Вона погана за п'ятдесят п'ять гривень, але ну, попробую. Кажуть, що погана. Така от. Бо в мене дивіться, що на голові. А, стосовно препарата Превікокс, а, мені сказала ветлікар, яка в Тіктоці має багато підписників, а, веде ефіри, і я підписана на ній в Інстаграмі. Вона порадила їх. Вона мені сказала, що вітаміни просто на сустави хондроїтин і глюкозамін, вони не допоможуть, якщо є запалення, а собака хромає на задню лапку. І лишня вага, плюс вісім років. Коротше, плюс вісім років собаці, ну, вже поверх вісім. По-перше, вік, по-друге, лишня вага, по-третє, ходіння по плитці в кімнаті. Ну, в домі, у нас всюди плитка. Вона сказала, ходити на плитці не можна, чимось плитку застеляти. Ну, як ви бачите, я, ну, чим я його буду застеляти, це як буде виглядати. Ну, і вона сказала, що вітаміни за дві тисячі не поможуть. А ці таблетки за тисячу гривень я взяла десять штук. Вона каже, п'ять-шість днів подаєш зранку, даєш таблетку і їжу. І дивишся на стан. Це, по-перше, обезболює на двадцять чотири години і знімає запалення. Далі, коли все вже налагодиться і собака почне нормально ходити, і все буде добре, а можна брати вже вітаміни на сустави, хондроїтин і глюкозамін. Мені порадили заводчики взяти люпосан. Люпосан, він там іде почти дві тисячі таблетки на місяць. От вона їх вип'є, я так розумію. Два рази в рік, я думаю, хватить давати собачці на сустави. Наприклад, весною і ос- осінню. Якось так. Так що буду тримати в курсі, наскільки допомогли ці препарати. Так як Лінда в мене тридцять плюс кілограм, то я мала взяти двісті двадцять сім міліграм. Це одна таблетка на добу. Ранком з їжею. Так, з цим зрозуміло, п'ять-шість днів, сказав ветеринар. Один і інший ветеринар підтвердив. Дивлячись по собаці, тоді вже можна переходити на вітаміни. Тому, ну, хто хоче ще завести собачку, так собі, крупну, да? Та навіть й маленьку. Ну, подивіться, скільки коштує лікування. Вітаміни і ці обезболюючі, які знімають запалення, на хвильку буде три тисячі гривень стояти. Це на місяць. Ці і ті. А цю хрень я собі взяла, коротше, тому що я вже заколібалася дивитися в зеркало і бачити сивину. Хто що робить з сивиною? У мене вона, як почалася війна, повилазила, коротше, почти вся голова сива. Всередині у мене все тупо сиве. Я не знаю, що робити. І якби воно в довжину росли волоси, е, сиві довгі, ну це ще півбіди. А в мене, коротше, коли я розпускаю, помию голову, розпускаю волосся, і в мене тут отакі от з голови отакі торчачки торчать, багато сивих волосин, і вони тако торчать на цю сторону, на ту сторону, і це так дико. Коротше, я взяла цю штуку, я попробую, це Фотовіта, Фортевіта. Мені сказали, що він не, не хороший. А подивимося, коротше, за п'ятдесят п'ять гривень, я думаю, що можна спробувати. От, бо фарбуватися зараз не хочу, немає як, немає де, а в перукарню йти, м- треба подумати. Далі. Так як у нас на котельні немає дверей, і весь дим, чад, коротше, по всій хаті, коротше, це все, що топиться з котла, воно все йде, стіни жовтіють, у мене сохне шкіра лиця. Також сохне шкіра голови в мене і в малого. Від цього появляється перхоть та е, тріскає кожа. Ось, бачите, сипеться. Коли помию голову ще феном, пофіню, коротше, все вифіню, все нормально. Як тільки починає жирніти голова, все, воно, коротше, ну я не знаю, що робити. Тут все облазить. З ногтями я, ну, нема що вже казати, це, це просто жах. От, і я не знаю, коротше, що робити з сухістю голови, з сухістю лиця, і щоб не було цієї от перхоті, коротше, просто це жах. Мене такого вдома не було. І плюс мені не підходить вода тут. Вода не підходить, сухість ця. Ну, коротше, якась така штука. Ну, а це таке. Фукатися, як кажуть. Тому так. Хочу зараз почитати інструкцію, бо таблетки такі дорогі, аж за тисячу. Інструкцію не дали, коротше, навіть упаковку не дали. Отак вони мені і прийшли. Треба почитати інструкцію, чи можна ввечері давати, не обов'язково зранку, може ввечері, ввечері під час їжі. Було би краще, щоб я вже сьогодні їй дала першу таблетку. А, побічні дії є цієї таблетки, це е, рвота, понос. І якщо в собаки вашої проблеми з почками, по-моєму, і печінкою, то ці таблетки бажано не давати. Так як вони поражають слизисту, то може бути рвота, діарея, понос, коротше таке. Ну, ми, я буду дивитись, буду спостерігати, наскільки... Ну, мені здається, що їх не треба впхати в глотку. Вони такі здорові, можливо, вони з вкусняшкою. З запахом, може, м'яса чи щось. Ну, коротше, я спробую, буде все видно. Головне, щоб допомогли, тому що о, на сьогодні тисяча гривень за десять таблеток – це до хрена. І якщо воно допоможе, це супер, а якщо не допоможе, то це біда просто. Тоді треба знов-таки наймати якусь машину, я не знаю, якщо не пройде до весни, ось весни. Наймати машину, коротше, платити машину, їхати в Мукачево, записуватися в клініку, робити УЗІ чи рентген, коротше, не знаю, здавати кров, здавати аналіз, а це вже не три тисячі гривень буде. І в мене ці борги до двохсот тисяч зараз, і машинку пральну з сушилкою Samsung, таку, як я хотіла, я її взяла за тридцять три тисячі сто. А посудомийку я хотіла Samsung, але та, що була Samsung, мені не сподобалась. Я взяла Bosch за вісімнадцять тисяч. Тому з доставкою там в мене розстрочка вийшла на десять місяців на п'ятдесят дві тисячі гривень.
От так. Але пралка з сушилкою, таку, як я хотіла. Там це очко чорне, коротше, коли вже машинка, ну, стирає, якщо ти забув кинути якісь носки, а вона вже стирає. Ти просто нажимаєш на віконце і відкривається доповнювач, коротше, віконце, і ти запихаєш, коротше, що не встиг покласти. Ну, це таке, це вже для прикола. І, звісно, таке робити не буду, але, ну, мало ли що. Ну, прикольна машинка, прикольна отзиви, коротше, і виглядає вона круто, і, ну, коротше, мені подобається. А от хотіла не Bosch, звісно, посудомийку, хотіла Samsung, а ту, що я хотіла, її не було. А та, яка була, там чотири зірки давали е, відгуки, і я вирішила, що Bosch. Тим більше, що мені сіра не треба, мені вже якщо брати, то нехай буде дві білих, правильно? Ну, дві мрії в мене вже збулися. Це пралка з сушилкою Samsung і посудомийка. Хоч не Samsung, але Bosch також класно. Всі знають, що в мене згорів чайник, по ньому треба стукнути, і він знов включається. Але так сталося, що сьогодні він, ще вчора, та, з вечора, він повністю згорів і вже стукай, не стукай, коротше, ми вже його доламали, коротше, і він вже не включається. Тому я пішла ще в Аврору, купила за триста гривень, схожий, як у нас був чайник. От. А ще мама била печення постійно на ці торти без випічки і горіхи била у моєму блендері, в тому, що я збивала на панкейки, коротше, яйця, молоко і банан. А, зламався. Блять, чому у мене в цьому році все ламається, все горить? І початок року такий, і кінець року того, у мене все почало горіти. Ну там, понятно, на квартирі у нас цвіли стіни, була сирість і мокріли стіни, тому там все горіло. А тут чому все горить? Коротше, чайник купила, тепер буду дивитися, можливо, блендер буду купувати. Коротше, ну, ну, час від часу не легше. А? Нормальний чайник?
Нормально.
Тільки він не похожий на той, що був. Друге якесь названня.
Це була на них акція, по двісті гривень жінка брала.
двісті дев'яносто дев'ять, триста гривень. Ну, нормальний чайничок. А то наш йобнувся. Не встигла зняти вам контент. Прилетів яструб, схватив голуба і поніс туди далеко-далеко. Так, хочу поділитися, вже місяць десь я мащуся цим кремом. Коротше, той на равликовій, павликовій, коротше, основі. Snail Repairing крем. Коротше, якось так. Такий от. Той, що я брала або в Копієчці, або в Аврорі. За почти шістдесят гривень, не пам'ятаю. п'ятдесят сім, п'ятдесят п'ять чи шістдесят п'ять. Ну, коротше, п'ятдесят сімдесят гривень. Що хочу сказати? По-перше, коробочка не маленька. Тут скільки грам?
сто п'ятнадцять грам. Відкривається легенько, закривається легенько. Що радує, що тут була е, фольга. Що ти коли купляєш крем, ти знаєш, що там ніхто не відкривав, ніхто пальці не пхав. Коротше, це мені подобається. Запах приємний, консистенція біла. Все таке, о, бачите? Він, мені подобається, що він м- впитує дуже швидко і лице не буде жирним, так? Воно не то, що, коротше, там намастив кремом і лице ще жирне. Ні. Ось, дивіться, я намастила, впітала, все, супер. Воно вже впіталось. Закривається все супер. По-перше, суха кожа, супер. Впитує супер, швидко, класно. І любу кількість наносите на лице, воно гарно увлажняє, впитує, коротше, лице не жирне, коротше, ну, мені це подобається. За такі гроші, в кого суха шкіра, підійде. Так, ну це цей німецький. Де можна в Україні купити цей, е, ну, ця сироватка. Ну, у мене ще є одна баночка такої, ця, і ще одна повна, і дві також з Німеччини, е, трошки інші. Сироватка бомба. Е, ну, її я чомусь в Україні не можу знайти. Бачила на декількох сайтах, але веган. А Hyper Hydro, Serum, Primer, веган. Коротше, їх нема в наявності. Ну, крута сироватка. Далі. Взяла цю хрень, коротше, в копійці, чи де вона. Кажуть, що дешеве це погане. Та ні. Ну, ця, коротше, вмивалка. Дивіться, як піниться класно. І що хочу сказати. По-перше, пахне. По-перше, пахне. Е, зручна. Освіжаюча пінка для вмивання для всіх типів шкіри. Елен. Cosmetics Елен. Олія виноградних кісточок, екстракти блакитного лотосу і бавовни та камелії. Ось так виглядає. І ви знаєте, скільки я не брала, навіть Гарньєр мені не підходить, дивіться. А це класно, але я ще після неї вмиваюся, так? Ніс залізло. Але я ще після неї вмиваюся. Вона приємно пахне, її надовго хватає. шістдесят п'ять всього гривень коштує. У мене був Гарньєр. Всі знають, що Гарньєр він не шістдесят п'ять гривень, дороже, але мене від нього обсипає. Тому я спочатку цим, потім цим, а потім цим. А, так що не завжди якісна і дорога косметика – це краще, ніж нічого. Тому що Можна купити, ну, це не дешева. Можна купити дешевше і буде набагато краще. Так що так. Ну, це я взяла чому? Я не знаю, чому я взяла. Я, я зазвичай не беру дор- дешеві крема. Якщо я беру, то я беру якісь, коротше, дорогі. А дешеві я не беру. Я взагалі не користуюся кремами із Аврори або з Копійки. Ну, мені чомусь ця коробка приглянулась. І сушить шкіру, тому що котел, дверей нема. І воно, прикиньте, мені помогло. Лице стало ніжніше набагато, краще, гладеньке, зволожує, впитує швидко, супер. А ця хрінь мене взагалі здивувала. Мені взагалі ці умивалки не підходять. Ніякі. Особливо Гарньєр, що була, прищить, покрасніння. А ця прям заспокоює. Не знаю, чи там є ті виноградні кістки олія. Лотос, камелія, бавовна. Коротше, не знаю, ну за шістдесят чотири з копійками там, шістдесят п'ять гривень. Так що так. Хотіла сьогодні затронути таку тему, чому люди слідкують за твоїм життям, деякі люди, так, з якими ти не спілкуєшся, і ховаються. Чому люди слідкують і ховаються? Ну, тобто, якщо ви слідкуєте за моїм життям, ну, у вас нема свого життя. Ви не маєте свого життя, і чому скажу я вам зараз, що я так сказала? Тому що я веду ефіри в Тіктоці, і до мене заходить, хтось заходить з минулого. Представляється Андрієм. У мене знайомих Андріїв два. І це не вони. Не вони. Вона забуває та людина, що з одним Андрієм і з другим Андрієм я спілкуюсь. Навіщо таке робити? Навіщо слідкувати за моїм життям? Ну, раз ти зайшла на мою сторінку, так слідкуєш, так напиши мені «Привіт, це я там». В чому проблема? Слідкуючи за життям інших людей, ви забуваєте геть про своє. Поки ви живете моїм життям, ваше проходить. Я не знаю, я дуже дивуюся такому. Ну, раз ти вже слідкуєш, так зайди, скажи, це я. Так, я коли відкривала TikTok, брала малого сторінку, то малий мені зразу сказав, блокуєш всі контакти. Це була його умова. Ну, кажу, я цим займатися не буду, тому що я не вмію, я не дуже в Тіктоці розбираюсь. Він зробив все так, щоб, коротше, на мене не заходили е, друзі, е, знайомі, родичі, коротше, ну, коротше, всі. Але деякі випливають. Ну, деякі випливають і кажуть, що це вони, там, привіт, як діла, туди-сюди. А деякі випливають, як миші. І представляються Андріями. Ну, дякую, що хоч пишете мені в ефірі, що я красуня. За це дякую.
Але, я не знаю, я ніколи не слідкувала ні за чиїм життям, тому що мені навіть нема коли зараз записати ролик, загрузити його на YouTube і взагалі розвивати той YouTube. Мені нема коли. У мене перегляди впали, я болт забила на YouTube, а це як не крути копійочка моя. А якби я ще жила чиїмсь життям, ну, понятно. Одне діло, коли людині цікаво мене дивитися, а інше діло слідкувати. В, ти, в тихому сидіти там, тихенько слідкувати, мовчки. Не треба, тому що ваше життя проходить. Живіть своє життя, не слідкуйте, не бігайте за моїм, а раз уж прийшли, признавайтесь, хто ви.